Натхненна патріотичними снами, коломийська мисткиня Ярослава Ткачук презентувала Івана Франківцям свою текстильну творчість уже не раз. Та напередодні свого 33-ліття вперше представила у столиці Прикарпаття власну персональну виставку. Стіни фортечного бастіону стали органічним тлом для підсиленого звучання міксу текстилю з металом. Ярослава Ткачук зуміла поєднати цю традицію і віяння, які відбуваються в сучасному мистецтві. Зокрема. В неї є цікава цікавий синтез матеріалів. Вона використовує карбування. В мідь, латунь з, з металів і поєднується все з ткацтвом. Роботи Ярослави Ткачук яскраво презентують львівську школу декоративно-ужиткового мистецтва, прадавні косівські традиції та звісно рідну авторці коломищину. Однак у даному випадку не буквально знайомими прикарпатцям візерунками з колоритом, адже у цій експозиції присутні спроби відображення національної ментальності, образи навіяні історією, сповнені епічного героїзму козацької доби та багатством стилістики періоду. Українського бароко виставка отримала назву Сни про Україну. Всі вони з такою національним підтекстом, національною символікою, але символікою не збаналізованою, а щирою. Тому що всі ці асоціації, які в неї виникають з Україною. Вони так тут є і козацтво присутні, і але переважно це все таки лірика. Поєднання традиційних ремесел із прогресивними техніками актуального мистецтва відображене у понад десятку робіт. Серед них і ткані на верстаті гобелени, які потребують багато часу, сил та вміння, і пано створені за допомогою лляних волокон, насіння і пелюсток квітів.